Ти що, диви, яка мені цацка приїхала. Розпаковочка. Сковорода з диска. Вау! Дивись, це наша основа, основа. Там, де все буде жаритись. Диви, як гарно все проварено, метал такий. Ну що, дракон, ти готов к новому подпалу? <laughs> Ха-ха! Вадік, олію, дрова, будемо зараз жарити. Наша сковорідка готова до прожарки. Дивіться, як треба перевіряти, щоб капелька аж бігала. О! Е, диви, Вадім, що це означає?
Що вона готова.
Що можна жарити наші основні страви. Це не пече, поняв? Вау! А! Так, тут що, диви, диви. Просто сила. Ні, ну це лютейший смак. М, Боже, яка смакота. М-м-м. Де би воно ще так смачно вийшло, як не на такій сковороді, Катрусь, ні?
Да.
Хм-хм-хм. М.